Всім доброго дня. Я вас вітаю сьогодні чудовим днем, тому що на цю виставку я давно якби мріяла, щоб це було в нас в Україні. Я вам вдячна, Тарасе. Я сама з Вінниці, з прекрасної Вінниччини, де Тарас, я хочу зробити запрошення, щоб такий захід організувати у нас в Вінниці, тому що в нас дуже багато є інвесторів, дуже прекрасних місць, і в нас дуже багато переселенців. Я ще, основна робота – це в мене ріелторство, тобто з ними, переселенцями, я працювала. І дехто дуже багато в нас хоче залишитись іменно в Вінниці. Хочу ще сказати, що я представляю разом з Любомиром компанію «Люксімекс», яка знаходиться в Калуші. Ми займаємося біоочисними системами. Це одне із самих широких спектрів направлення нашої компанії. Це можуть бути для очисні для будинків чотири-п'ять там проживаючих людей, але основна маса, де ми працюємо по тендерам, наприклад, зараз йдуть переговори, це з Буковелем, де стоять великі системи очистки, біоочистки. Це не просто очистки, Любомир вам доповнить, тому що він технічний директор по цій частині. Також в нас є доповнення до цієї виставки, де ми це розглядали до війни з нашою компанією і хочемо запропонувати, якби, хто виготовляє модульні будинки, бізнес під ключ. До цього ми йшли і хочемо запропонувати співпрацювати з нами, тому що біоочисні системи, резервуари для води, де вони необхідні, це однозначно. Є в нас басейни, є дитячі майданчики, аквапарки, басейни. Тобто запрошую вас до співпраці. Ціни в нас лояльні, хороші якби, і якість. У нас все сертифіковано, тому що все розробляється інститутом київським. Любомир зараз доповне цю ситуацію, більш детальніше розкаже. І ще я не внесла, Тарас, одну таку пропозицію, яку е, хочу запропонувати також е, екологічне опалення, це фарба опалення, це є австрійська компанія, де вони, ми вже працюємо в Вінниці, у нас чотири роки. Е, буклети в мене є біля чану, хто хоче, я розкажу більш детальніше, щоб не займати час. Там все якби є детально написано. Це інфрачервоне якби опалення, яке наноситься на стелю, на підлогу, на стіни, е, може наноситись на вулицю, в спа-центрах ми робили, от у нас є такі в центрі е, Спа-центр Франція, ми його якби робили повністю під ключ. Можете зайти, подивитися, там побачите навіть на сторінки. Всіх рада бачити. Наш директор сьогодні не з нами. Я думаю, що він скинув вам відео, щоб вас всіх привітати. Він нас захищає, щоб ми тут всі зібралися. І я хочу, щоб ми всі поаплодували цим захисникам, які дають нам можливість сьогодні зібратися.
Проявляєте активність, <clears throat> розвиваєте свої компанії та підтримуєте нашу економіку. Зокрема, хочу подякувати організатору даної виставки Тарасу Демкурі, що в такий непростий час зміг організувати це все, зібрати нас всіх на такому майданчику для обговорень, для представлення своєї продукції. Хочу вас ознайомити максимально стисло з продукцією нашої компанії. Наша компанія спеціалізується на виготовленні автономних очисних систем для приватних будинків, для каркасних поселень, для модульних таких селищ. І ця тема як ніколи зараз актуальна, оскільки дуже багато людей залишили свої домівки в зв'язку з такою ситуацією, вимушені переїхати в інші регіони. Тобто у обласних адміністрацій, міських адміністрацій виникає гостре питання для їх поселення. Тобто і продукція якраз нашої компанії тісно пов'язана з, з темою модульних чи каркасних будинків, оскільки поселення без автономної каналізації, без якоїсь ком, ком, інфраструктури не може існувати. Е, наша продукція в тісному співробітництві з Київським національним університетом, е, спеціалістом з екології Любомиром Турчином, який зараз знаходиться на даному заході, е, розробили оці автономні каналізації е, і оці системи е, очистки побутових стічних вод. Е, наша продукція має технічні умови, е, усі сертифікати якості та е, висновки санепідемстанцій, що відповідають європейським нормам. Е, ще один сегмент нашої продукції – це резервуари для питної води, е, протипожежні резервуари, які також необхідні при е, проєктуванні чи будівництву модульних, е, модульних поселень чи модульних будинків, оскільки вони без них функціонувати не можуть. Е, також ми виготовляємо е, дитячі майданчики, які також будуть чудовим доповненням до модульного містечка чи до якогось поселення. Е, вироби зі склопластику, тобто не мають обмежень. У нас, е, наша, одні, одні з наших продукцій це є е, басейни зі склопластику, купелі на дровах. Один екземпляр купелів на дровах ми представили сьогодні на е, даному заході. Ви можете його потім оглянути. Е, Тема автономних каналізацій дуже обширна, тому е, на відео, на жаль, не вистачить часу. Якщо у вас будуть якісь запитання, ви зможете задати нашим представникам, які будуть е, готові відповісти на ваші запитання після заходу. Е, що ж, друзі, дуже вам дякую, що вислухали, ознайомилися з нашою продукцією. Е, Дякую ще раз Тарасу Демкурі за можливість такого формату відеозвернення до вас. І бережіть себе. Дякую, що ви не опускаєте руки і продовжуєте працювати. Все буде Україна!